Прип'ять – це місто-привид, що стало символом однієї з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Засноване в 1970 році, воно швидко розвивалося як зразкове місто, де мешкала молодь з середнім віком 26 років. Однак 26 квітня 1986 році життя тут зупинилося. Вибух на четвертому енергоблоці ЧАЕС перетворив місто на зону смерті. Жителі залишили все – будинки, речі, ілюзії щасливого майбутнього. Тепер Прип'ять стоїть, мов застигла в часі, поглинаючи тишу та порожнечу. Покинуті школи, лікарні, культурні центри поступово руйнуються, а природа поступово бере своє. Туристи та дослідники приїжджають сюди, відчуваючи магічний магнетизм цього місця, яке Forbes визнав найекзотичнішим на планеті. Вийшовши з тіні серіалу «Чорнобиль», місто знову привернуло увагу світу. Містична Прип'ять залишає за собою відчуття присутності тих, хто колись тут жив, але більше ніколи не повернеться.